Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. вісімнадцяте січня, Київ. Сьогодні прогуляюся по Дарницькому ринку і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, починаємо огляд. Хотів би почати з чайника вишиванка Тернопіль. Кришка нерідна, двадцять гривень. Має надпис Трускавець. Борислав, Львівська область. В яку ціну? двадцять. Кавовий сервіз з багатою позолотою. Клеймо відсутнє. Ціна за такий комплект. Кавник, цукорниця, молочник, п'ять чашок, сто п'ятдесят гривень. Чашки. Сучасне клеймо, ціна п'ятдесят. Клеймо Тернопіль, другий сорт, тридцять гривень. У наявності дві одиниці.
Це утренній обход, да, от?
А арома, арома лампа в яку ціну?
День прийшов, а вас немає. То я його й
п'ятдесят?
Ой. Вчора ходив на...
Друзі, цікавий у вигляді місяця аромалампа. п'ятдесят гривень.
Ага. Ну, ящер уже зараз уже все, забули.
як раніше. Ящер був.
Вже що, що. Раніше так і ноги вмочали, і проїжджав.
Да.
Ну, да, дурниця. Люди ходили до ганяють, ганяють.
Тарілочка. Ціна десять гривень. Клеймо відсутнє. Друзі, чайник, мистецький виріб. Зверніть увагу, як гарно розфарбований, ручний розпис. Повністю в ідеальному стані, ціна чотириста п'ятдесят гривень. З двох сторін. Півничок зображення.
семидесятых годов. Антиквар.
Клеймо Коростень. Вибачте, Городниця. Має другий сорт.
Есть маком для салфеток.
Ваза або кубок має надпис «Сокіл Київ, бронзовий призер чемпіонату С С С Р, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік». Будь ласка, от команда хокеїстів зображена. Команда «Сокіл». Досить гарне оздоблення. Зверніть увагу на елементи позолоти. Ну, звичайно, атрибутика клюшка хокеїста. Ну і куди ми без шайби. Друзі, хто буде цікавитися, на Дарницькому ринку продається такий виріб за сім з половиною тисяч гривень. Будь ласка, приїжджайте, купляйте, хто колекціонує такі речі. Хочу показати вам тарілочки для других страв.
Ну вот, так, все.
Клеймо Городниця п'ять гривень. Всі тарілочки по п'ять.
Да, нормально все, катушка. Пользуйтесь. Не разболтанная, не расшатанная, не, не, не воет, не скрипит, все подшипники, все нормально.
В наявності три одинакових.
Нормально. Помойте, почистите, если знаете, разберите, смазку заново, смазку новую дайте.
Клеймо Городниця та ж сама ціна.
Да, и будет отлично.
Баранівка. Корея.
Продаешь? За сколько?
Глечик. Полтавський фарфор. Ціна вісімдесят гривень. А блюдо в яку ціну овальне?
Товар на пятьдесят гривен.
п'ятдесят. Коростень.
Я знаю, а вот то. Да, такой интересный.
Макітра.
Очень уникальный.
Глиняний виріб. Скажіть ціну?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят.
Чайник, майолика. Ціна сто гривень.
двадцать штук.
Тарілочка. Клеймо Болгарія.
И у тебя сапоги, он доволен.
Ціна за одиницю двадцять гривень.
И ты доволен.
А, и вот это еще.
А цукерниця в яку ціну?
Вот это, это пятьдесят.
п'ятдесят.
Я остался ближайший только найти
Вот это слоник тут у меня. Надо еще раз поставить.
С яку ціну виріб?
воинский час.
четыреста гривен.
чотириста гривень. Слоненя.
Это винтажный.
Клеймо
Вы же когда-то смотрели.
відсутнє. Друзі, Дарниця вражає своїм асортиментом. Бачимо і картини, і порцеляна, вироби з дерева, і взуття, книжки. Будь ласка, для приготування. Рецепти. Яка ціна? двісті гривень. Шпротниці. Клеймо полонне. Ціна двадцять гривень за одиницю. Наявності п'ять.
Меня не надо, на войну заберу.
Ціна сто гривень. Рибка. Коростень. сто п'ятдесят. вісімдесят. Глечик. Клеймо Коростень. двадцять гривень. Городниця. А в яку ціну фотоапарат?
Этот сто шестьдесят, те по сто.
сто п'ятдесят, друзі. Олімпус. А робочий?
Должен быть, я его давно не доставал.
сто гривень. Також сто. Сільничка в яку ціну? двадцять коростень. А пташки? Також сільничка двадцять п'ять.
Мальчики, девочки.
Угу. Парні.
Чайні пари. Зображення букет. Клеймо Борислав, Львівська область, перший сорт. Ціна за чайну пару сорок гривень. В наявності шість пар. Чашка, зображення полуниця. Клеймо Полонне. Ціна десять гривень.
То всі по двадцять, там цілий ряд. Чашки всі по двадцять. Це я вже їх продаю по тридцять.
Всі, всі чашки по двадцять гривень. Тернопіль. Також Тернопіль. Полонне. Борислав. Перший сорт. Ціна двадцять гривень. Ложечки чайні з фарфору. Виробник Полонне. Яка ціна? тридцять гривень за одиницю. В наявності три. А в яку ціну ваза? сто п'ятдесят гривень. А такі дві по двісті гривень кожна.
Це остальне по сто. Цей хрусталь по сто. По сто все.
Такі вироби по сто гривень. Будь ласка, цукерниця кришталева. Друзі, дуже гарна чашечка скляна з напиленням, зображення квіточка. Ціна тридцять гривень. В наявності дві. І дві таких. Також тридцять гривень. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні погода прохолодно, орієнтовно мінус один. Продавців небагато, але продавці з порцеляни вийшли на роботу і сьогодні працюють.
Ну да. А ты знаешь, что есть когда э, Василий Иванович Сухаев
Хочу вам показати цукорницю. Клеймо Г Д Р. Яка ціна? сто п'ятдесят. І ціна та ж сама. Цукорниця. Полонне. Ціна сто двадцять гривень. Кавничок. Клеймо Коростень. Автор форми Валентина Михайлівна Тригубова. Ціна сто п'ятдесят гривень. Великий чайник доливний від чайного сервізу Бутон Баранівка. Ціна триста гривень. Ніж розкладний. Ціна сто п'ятдесят гривень. Тарілочка для перших страв. Клеймо Коростень. Ціна двадцять гривень. Для других страв. Будянський фаянсовий завод. Ціна тридцять гривень. Тарілочки. Кобальт. Клеймо Баранівка. шістдесяті роки. Ціна двадцять гривень. В наявності комплект. Коростень. Ціна та ж сама. Кавник. Полонне. вісімдесят гривень.
Також кавничок. Клеймо Городниця, ціна сто.
Тем паче я не была двадцать дней второй день А они там замерзли, бедные.
Набір рибок. Біленький колір. Клеймо Городниця. Ціна великої шістдесят гривень. Маленька за одиницю десять гривень. Полонне. Це велика рідкість, тому що, як правило, втрачається кришечка і рибки залишаються без кришечки. Але тут в наявності все. Чашка. Зимовий пейзаж. Ціна п'ятдесят гривень. Але, на жаль, відсутнє клеймо. Повертаюся з Дарницького ринку. Хочу вам показати свої знахідки. Будь ласка, чайник доливний, має ручний розпис. Зображення півник. Повністю в ідеальному стані. Клеймо Городницький фарфоровий завод. Хто буде цікавитися, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім гарної вдачі!